Ось це навушники 23-го року від відомого китайського виробника Borofone. Так, їх ціна $10, але особливість цих наушників не в ціні, а в зовнішньому вигляді. Це версія Crystal в форматі Pro 2. Так, вони зовні схожі на Apple AirPods Pro, Pro 2, але виконані в чорному кольорі і в ось такому незвичному кейсі. А зараз я вам покажу навушники, які будуть популярні в 24-му, в 25-му і наступних роках, тому що ця новинка дійсно рве шаблони. Це навушники від оригінального китайського виробника Lemfo, і вони мають, як бачите, дисплей. І це не просто дисплей, це дисплей, за допомогою якого можна здійснювати і керувати не лише наушниками, а й смартфоном. До речі, тут є прикольна анімація. При відкриванні кришки ви дістаєте навушник, анімація також спрацьовує. Або можемо дістати обидва навушники. Дуже прикольна річ насправді, і, якщо чесно, ці навушники до нас потрапили випадково, і я здивувався, тому що навіть вже на навушниках вбудовують ось такі дисплеї. І здавалось би, навіщо він потрібен і взагалі, що прикольного в цьому, але скажу одразу, покористувавшись більше тижня цими навушниками, я зрозумів, річ дійсно корисна і незвична, і привертає дуже багато уваги. Перш за все, дизайн. Дизайн навушників класичний, як і Apple AirPods Pro 2, вони виконані точно в такому самому виконанні. А це значить, що вони працюють не лише з Android-пристроями, а й з iOS операційними системами. І так, їх можна підключити навіть до Apple пристроїв. І, до речі, до Apple пристроїв, що дивовижно, вони підключаються анімацією. Також є шумопоглинання, гіроскоп і перемикання тапами. Це дуже зручно, адже виробник врахував всі тенденції 23-го року і в своїй новинки 24-го року ось запропонував такий зручний формат. Тому ми можемо не міняти наших звичок, а користуватися тими самими добрими прошками, але в ось такому незвичному виконанні. Щодо комплектації. Комплектація на диво, як і в Apple AirPods Pro 2. Так, навушники, зарядка, амбушури і, що на відміну від оригінальних Apple навушників, тут кладуть навіть шнурочок. Але привертає увагу те, що тут є ANS чіп, що круто, тому що ми можемо підключати їх до будь-яких девайсів, а також якість звуку тут буде на високому рівні, адже цей чип оброблює інформацію і музичні плейлисти дуже-дуже швидко і видає дійсно потужний і гарний звук. Щодо комплектації, вона звичайна. Інструкція користувача, мануал, ванночка, де знаходяться самі наушники, і ось цей кабель, цей шнурочок, який буде йти в комплектацію. До речі, дуже зручне рішення, насправді. Далі йде звичайний кабель, до речі, наушники на Type-C.
Тому, в принципі, можна його не використовувати, користуватися своїм, якщо, наприклад, у вас iPhone 15 Pro Max або Android пристрій. Але якщо ні, ось кабель іде в комплектації. І змінні амбушури, які знаходяться ось тут, для того, щоб підігнати ці навушники під розмір будь-яких вух. Головна фішка цих навушників – це ось такий LED-дисплей. І я вам зараз продемонструю, на що здатні ці навушники і взагалі, що в них вбудовано та що є. Класично це перемикання та ввімкнення музичних композицій, рівень громкості, також необхідна річ. Тут ви можете ввімкнути просторове аудіо, або ANC, або звичайний режим. Далі в нас іде еквалайзер, також можна налаштувати. Також тут є два режими: це звичайне прослуховування музики і є ігровий режим. Ми натискаємо, дістаємо навушники, і вони працюють вже в ігровому режимі. Більш насичений звук і є 3D-просторове аудіо. Також звичайне регулювання яркості екрану. Можна також налаштувати мову інтерфейсу. Далі фонові обої. Або можна завантажити свою фотографію, якщо ви бажаєте. Налаштування часу, дати, пошук навушників, лівий, правий. Якщо ви загубили правий, можна увімкнути. Тоді почнеться звук в лівому або в правому навушнику, і ви їх неодмінно знайдете. Це режим фонарика, дуже також необхідна річ, якщо ви, наприклад, в темному приміщенні потрібно відкрити чи закрити двері. Ось чудове рішення. І також незвичайна функція додавання улюблених композицій до вашого плейлиста. Навушнички запам'ятовують ті композиції, які вам подобаються, і будуть їх грати, якщо ви це ввімкнете. Також керування камерою. Ви можете встановити свій смартфон, відійти, натиснути. Звичайно, наушники треба під'єднати до смартфону, і робити фото або вмикати, вимикати відео, якщо вам це необхідно. Також навушники можуть записувати звук або розмову, потрібно лише ввімкнути функцію диктофону. І звичайне перемикання режимів, яке я вже казав в началі. Ось такі незвичні навушники. Форм-фактор, я думаю, всім зрозумілий, тут пояснювати нічого не потрібно. До 6 годин роботи без підзарядки, кейс працює до 24 годин. Також динамік і мікрофон на звороті цих навушників. Шарнірна кришка, дуже приємна, можна сказати, як антистрес. Ось такі цікаві наушники в нашому магазині ви можете придбати офіційно з гарантією 1 рік. Це оригінальна комплектація, оригінальна версія навушників від відомої фірми Lemfo. Будьте обережні, тому що навіть на ці навушники дуже багато підробок і низької якості. Ви можете просто попасти на кошти і викинути ці навушники одразу <laughs> після першого прослуховування риплячої музики.
Ось тому, якщо потрібні дійсно якісні версії цих навушників, або дропшипінг, або опт, переходьте до нашого сайту або в описі, підписуйтесь на наш Telegram-канал. В нас перша ціна та кращі умови для співпраці. З вами був магазин iPrem. Всім гарного дня та мирного неба!